Всім привіт! З вами Vladimir_electronica. Сьогодні ми будемо обговорювати отакий ось безперебійничок. Фірма W G P. Непоганий безперебійник міні-формату, який підходить для заживлення е, мобільних пристроїв, е, для е, камер відеоспостереження, також для роутерів і всяких остальних. Також можна діодну стрічку запустити від нього, е, багато чого цікавого. Зараз розпакуємо, подивимося на комплектацію, потім пройдемося по характеристикам. Перше, що хочу сказати, в комплекті не йде блок живлення, тобто блок живлення зазвичай використовується ваш, від вашої техніки. Яку ви техніку підключаєте, така у вас і буде заживлюватися блоком живлення. Якщо блок живлення недостатньої потужності, тоді треба окремо докупити блок живлення. А по характеристикам. Input дванадцять вольтів, тобто він живиться від дванадцяти вольтів, блока живлення дванадцятивольтового, стандартного, тобто типу такого блок живлення дванадцять вольтів. Також output, це на вихід, він дає дев'ять, два, дванадцять і п'ять вольтів. Capacity, він же ємність десять тисяч чотириста міліампер годин. Тут стоїть чотири акумулятори по дві тисячі шістсот міліампер годин. З'єднані вони послідовно паралельно. Ми розбирали, дивилися. Окремо є відеообзор на розібраний такий безперебійник, що там всередині. Кожний акумулятор промаркований. Тут маленька інструкція. Так виглядає сам безперебійник. Можете подивитися. Він маленький, не важкий. Е, також тут у нас є е, кнопочка включення і показник рівня заряду батареї. Тобто двадцять п'ять відсотків, п'ятдесят відсотків, сімдесят п'ять відсотків та сто відсотків. Е, тут у нас стандартні штекери маються п'ять і п'ять на два і п'ять. Е, з одного гнізда йде дванадцять вольтів один ампер максимум потужності, дев'ять вольтів один ампер та п'ять вольтів один ампер. І все це може видаватися одночасно. Тобто і звідси, і звідси, і звідси може одночасно видаватися така потужність вказана, і це нормально для нього. Також тут розположено гніздо IN, тобто вход. Розмір стандартний п'ять і п'ять на два і один. Тут розмір п'ять і п'ять на два і п'ять, учитуйте, тобто тут трошечки більший внутрішній діаметр. В комплект до нього постачаються отакі ось провода.
Один провід розгалуджуючий. Провід із розгалудженням. Дуже гарно його застосовувати, коли у вас мається два невеликої або один більшої, другий меншої потужності прилади на дванадцять вольтів. Наприклад, це може бути роутер і ОНУ. Наприклад, вставляється сюди, і на виході ми маємо два дванадцятивольтових напруги. Ними можна заживлювати світодіодну стрічку невеликої потужності, роутери, оптичні термінали можна запитувати, також камери відеоспостереження, які працюють на напрузі дванадцять вольтів. Дуже часто таке трапляється. І одним оцим кабелем можна забезпечити всі свої потреби. Питання в такому випадку осуществляється отаким блочком питання, який більш потужний, дванадцятивольтовий, включається і працює це все безперебійно. Також в комплекті постачається такий кабель. Це кабель п'ять і п'ять на два і п'ять з двох сторін. Цей кабель і тут, і тут одинаковий. п'ять і п'ять на два і п'ять. Тут кабель такий самий, п'ять і п'ять на два і п'ять. На два і один налазить теж нормально. Дивимося. Наприклад, у нас один прилад дев'ятивольтовий, на прикладі роутер, да? І у нас оптичний термінал дванадцятивольтовий. Тому звідси використовуємо один кабель дванадцятивольтовий, один дев'яти. І один кабель у нас зайвий залишається, ми йому нічого не робимо. Можна і так використовувати. Також можна використовувати е- його як павербанк, тобто заряджати телефонні прилади. Е, можна стандартний кабель для телефонів використовувати і заряджати свої телефони. п'ять вольт один ампер, вполне достатньо для цього. Е, також можна його використовувати і з підвищувальними кабелями. Е, кабелі, які підвищують напругу. Е, на прикладі, на прикладі таких кабелів. Тобто кабель дванадцятивольтовий, кабель дев'ятивольтовий, вони підвищують напругу з п'яти вольтів. Е, на прикладу, вам треба три дванадцятивольтових прилади запитувати. Е, як ви це робите? Дуже просто. Ви берете розгалуджуючий кабель, вставляєте в дванадцятивольтове гніздо, воно дає на два прилада по дванадцять вольтів, і вам треба ще один прилад запитати, не сильно потужний. Ви вставляєте сюди перехідний кабель дванадцятивольтовий, і тут також ми наблюдаємо дванадцять вольт. Тобто дванадцять, дванадцять і дванадцять можна на три прилада рознести. І ще один прилад можна запитувати дев'ятьма вольтами.
До речі, маленький лайфхак: якщо ви запитуєте світодіодну стрічку, вона запускається також і від дев'яти вольтів, просто буде слабіше світити. Якщо це гаражне освітлення якесь домашнє, для веранд якихось, терас і так далі. Можете робити і освітлення на ньому. Також камери відеоспостереження теж можна багато підключати. Але учитуйте, якщо дуже велика нагрузка на виході, то тоді блок живлення на вході повинен бути більшої потужності, щоб він встигав сам себе підзаряджати в ті періоди, коли є світло. А так безперебійник дуже практичний, маленький і е, обладає дуже хорошою потужністю. Замовити його можна у нас на сайті, через Viber, через Telegram. Також тут кладеться невеличкий перехідник п'ять і п'ять на два і п'ять, і на виході тут у нас три і три на один і п'ять. Це для вузьких входів. На прикладі у таких роутерів. На прикладі ось Mercusys п'ятивольтовий роутер, який саме працює у нас на отакому роз'ємові. Для нього потрібно отакий переходничок, для того, щоб він вставився. Це не часто зустрічається, але за потреби це може стати в нагоді.